У Центральному соборі Луцька знову людно. Сьогодні тут зібралося чимало містян, аби віддати останню шану полеглому захисникові Євгену Пришві. Герой боронив країну на східних рубежах та до останнього подиху був вірний військовій присязі.
Дуже хороша людина він був. Да, маленька дитинка, хлопчик, 1,5 рочку.
Він був дуже добрим, хорошою людиною. Шкода, що так рано пішов від нас.
Євген Пришва – уродженець села Мизове Старовижівської громади. До війни довгий час жив та працював у Луцьку. Коли ж постало питання захисту країни, не вагаючись, пішов до війська.
Ми з ним товаришували, я не пам'ятаю, з якогось року 16-го. Разом працювали і здружилися, спілкувалися весь час. Він сам пішов у військкомат, мобілізувався. Наскільки я знаю, наскільки він мені розказував.
Захисник стримував російських загарбників на Донецькому напрямку. На жаль, герой поліг у бою 21 липня 2024 року поблизу Торецька Бахмутського району. Довгий час доля Євгена була невідома. Та от 25 лютого цього року загибель воїна підтвердили.
Наше завдання і віддати йому останню честь, вклонитися перед рідними, близькими, дітьми.
Зібралися віддати останню шану та подякувати за захист і односельчани героя. Всі пригадують військовослужбовця щирою, доброю та справжньою людиною.
Приїхали люди його хоронити, треба якось провідати. Треба увічнити його пам'ять в будь-якому випадку.
Євген Пришва мужньо захищав батьківщину від окупанта та віддав за неї найцінніше – життя. Без надійного плеча залишилася дружина, без чуйного тата – маленький син. Євгену Пришві назавжди залишилося 27. Свій останній спочинок герой знайшов на кладовищі села Рованці. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.